Привіт, Макс. Якщо дівчині не зізнаватись в коханні і почуттях близько року, то це може пояснити фразу від неї «мені треба розібратись в собі». Ну, якщо вона тобі зізнається в коханні, а ти ні, то так. Тому що, скоріш за все, вона розуміє, що вона не отримує в цій історії, в цих стосунках того, що хоче. І вона просто так це каже. Так це каже. А якщо, наприклад, вона сама тобі не каже про свої почуття, ну, при цьому, при всьому, не знаю, чогось від тебе очікує, не хоче робити від себе якісь кроки, чекає, що ти обов'язково повинен зробити ти, як хлопець, як чоловік, а потім каже, що треба розібрати в собі, це, скоріш за все, пов'язано з чимось іншим. І, ну, тут саме головне питання, яке треба собі задати, що робити далі. На жаль, ці стосунки треба буде завершити. Я в цьому впевнений, ну, майже на всі сто відсотків, навіть якщо ми відштовхуємося від такого короткого повідомлення.